Фракція «Батьківщина» сьогодні на своєму вранішньому засіданні прийняла про єдино можливий крок рішення. Цей крок – вихід із коаліції. Завжди існувала тіньова, кулуарна, кланово-політична коаліція, яка формувала уряд, яка правила країною і яка довела країну до крайньої ступені руйнації нашого життя.
Зараз треба буде рахувати чітко голоси. Чи є у Б П П, Народного фронту і е, Самопомічі тепер е, реально голоси для е, коаліції. Якщо вийде Самопоміч, тоді це все. Це вже зрозуміло, що дев'яносто відсотків це перевибори. Якщо до цього процесу чи вийде Самопоміч ця, чи шістнадцять депутатів е- з коаліції, там особисто, то коаліції немає.
Мы видим, что коалиции нет, что парламент абсолютно неработоспособный. Мы видим, что сегодня нет депутатов в зале. И, в принципе, это и есть результат их э, такого, знаете, как политического шулерства, которое мы видели вчера в зале, когда э, отдельные члены коалиции рассказывали, как они не любят правительство и голосовали за его отставку, но при этом понимают, что правительство в отставку не пойдет.